Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, українська влада, вона працює як фокусник. Поки відволікаєш увагу тут, фокус робиться десь там. Отак само і робить наша влада. Поки вони наробили галасу законопроектом про мобілізацію десять триста сімдесят вісім, і поки люди там обговорюють, це неконституційно, це протизаконно там і так далі, у високих кабінетах відбуваються справжні антиукраїнські дії. Вчора Кабінет міністрів затвердив національну стратегію доходів. Але якщо хтось подумав, що тут говориться про доходи українців, то ви дуже помиляєтесь. Там мається на увазі лише доходи в бюджет. Зачитаю вам декілька пунктів із того, що вони планують прийняти. У юридичних осіб забирають спрощену систему, повертають прогресивну шкалу оподаткування фізичних осіб. Зараз, друзі, дуже уважно. Будь-які надходження на картки фізособи оподатковуються вісімнадцятьма відсотками податку. Не ФОПів, а просто фізичної особи, простого громадянина України. Для чого це робиться? Абсолютно правильно. Треба продвигати є-гривню, тому що готівку потрошки також будуть виводити, картки стануть нецікаві людям, а от є-гривня – це буде справжнє спасіння ситуації. Тому вони почнуть заганяти всіх людей в цю цифрову тюрму. Ще кілька пунктів. Підвищують ренту для нових свердловин. Митникам дають право проводити слідчі дії. Зростають акцизи на сигарети та алкоголь, прибирають будь-які податкові пільги. Ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отже, друзі, як бачите, ці виродки в кабінетах роблять все для того, щоб повністю знищити економіку України, знищити весь бізнес України. А для чого? Правильно, ми ж йдемо в Євросоюз, а Євросоюзу не потрібен український бізнес. Євросоюз хоче свій бізнес загнати сюди. Значить, український бізнес треба знищити. І саме цим зараз українська влада і займається. А ви далі продовжуйте між собою сперечатися про мову, про Різдво, про церкви і про все інше, чим намагаються відволікти вашу увагу від насправді серйозних проблем.